А це сопло для витяжної системи. Ось витяжну систему вже підключили. Вона витяжна система. Тут у нас рукав витяжний для напівавтомата також підключається до цієї системи. Ось, що, фірмова сумка. А що там в сумки? Може, щось забули? <laughs> О, цей рукав, це, е, до речі, от саме цей рукав виробляють в Україні. Тобто його збирають повністю в Україні. Як він називається? двісті п'ятдесят п'ятий, але він буде український називатися двісті п'ятдесят сьомий. Ось. Тут система зйому буде ось така. Не накручуватись, а просто зніматися. Ну, не накручуватись так, як на оцих. Розкручується. Ось. О, бачили? Це сріблий. Срібло зверху. <laughs> На накінечнику.